Вітаю, друзі! Екологічне землеробство набуває дедалі більшої популярності. Ці технології дозволяють нам отримати корисну городину, вирощену без мінеральних добрив та отрутохімікатів, а також долучитися до екологічного використання природних ресурсів. Органічне землеробство має безліч переваг, але є в нього також і суттєві недоліки, про які варто знати тим, хто вперше вирішив спробувати ці технології на своїй ділянці. Перший недолік – це велика кількість ручної праці. На стаціонарних грядках, вкритих мульчею, ви не можете використати ніяких засобів механізації. Навіть отой ручний культиватор з зубчатим коліщатком на таких грядках теж не підійде. Звичайно, якщо площа городу невелика, три-п'ять соток, то обробка грядок вручну – це майже розвага. Але якщо площа городу складає двадцять п'ять соток, як ось у мене, то, повірте, це великий шмат роботи. Другий недолік – це велика кількість доріжок, які постійно заростають бур'яном. Звичайно, найкраще вкрити доріжки чорним агроволокном чи якимось іншим укривним матеріалом, але якщо доріжки не вкриті, то роботи біля них буде набагато більше, ніж біля самих грядок. Третя проблема, яку вам потрібно буде вирішити, це те, де брати мульчу. Трави, викошеної на газоні, бур'янців, вирваних на ділянці, не вистачить, щоб вкрити грядки. Для того, щоб шар мульчі працював, він повинен бути товщиною близько двадцяти сантиметрів. Тобто вам потрібен сінокос по площі не менший, ніж площа вашого городу, а краще, якщо більший. Або вам доведеться десь купувати солому. Четверта проблема – це посів культур з дрібним насінням, таких як морква, буряки, петрушка та інші. Вам доведеться зняти мульчу з грядки, провести рядки, посіяти насіння, закрити рядки і потім вкрити міжряддя мульчею. А це, я вам скажу, ювелірна робота. Якщо довжина грядки два метри, так, з цим нескладно справитися. Але якщо довжина грядки дванадцять метрів, то це вже досить проблематично. Якщо у вас є домашні тварини, які вільно гуляють по ділянці, то пам'ятайте, що вони теж дуже цінують м'яку мульчу і будуть з задоволенням лежати на ваших грядках. З цим нічого не поробиш, тварин краще не ганяти, бо тікаючи, вони витовчуть більше рослин, аніж коли вони будуть спокійно лежати на грядці. Власне кажучи, це всі основні недоліки, які я для себе визначила в органічному землеробстві. Можливо, ви помітили ще якісь недоліки. Але я хочу сказати, що в цій технології переваг набагато більше, ніж недоліків. І про переваги я вам розповім в наступному відео.